Добрий день всім. Сьогодні у нас чергове засідання комісії з захисту, зараз хотіла сказати, захисту прав дітей. Ага. Дай мені, я зачитаю. Так. Постійної комісії з питань депутатської діяльності і етики, забезпечення законності, правопорядку, охорони прав людини і законних інтересів громадян. Сьогодні маємо на порядку денному 7 питань. Перше питання про внесення змін до рішення сесії Яблунівської селищної ради від 25.04.25 номер 239/2025 про затвердження цільової програми здоров'я громади Яблунівської селищної ради Косівського району Івано-Франківської області на 23-25 роки та викладення в новій редакції. Доповідає Малкович Оксана.
Розглянувши проект змін до цільової програми здоров'я громади Яблунівської селищної ради, враховуючи відповідно до рішення Яблунівської селищної ради від 25 липня 2025 року номер 2442 про виділення коштів для харчування ВПО та хворих паліативно-хоспісного відділення, прошу внести зміни до програми, а саме внести пункт 4.5, який так і називається «Забезпечення харчуванням ВПО та хворих паліативно-хоспісного відділення Яблунівської районної лікарні Яблунівської селищної ради Косівського району Івано-Франківської області».
Це питання буде йти так само на бюджетну комісію чи обговорювалося?
Це вже виділені кошти.
Воно кошти виділені, просто треба затвердити зміни.
Так. Бюджетною комісією вже виділені, вже навіть є рішення сесії, от я зачитала, про внесення змін до бюджету від 25 липня 2025 року. Тільки треба внести зміни до програми, бо не було такого пункту, щоб направити вже кошти.
Ну, то все, тут добре, зрозуміло. Голосуємо.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонік Уляна Петрівна за. Сулятицький Микола Іванович.
О, він не Сулятицький, а Влашинець Юрій Михайлович, здається.
Влашинець Юрій Михайлович відсутній.
Відсутній. Так. Я виправлю то.
Два за, рішення прийнято. Так, дякую.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення... Я не вимкнула, так.
Теж я не включаю.
Про внесення змін до рішення сесії Яблунівської селищної ради номер від 25.07.2025 року номер 242 2025 року про затвердження програми проведення заходів формування підрозділу та штабу району територіальної оборони номер 5 на 2023-2025 роки та викладення в новій редакції.
Доповідає Малкович Оксана Дмитрівна.
Відповідно до звернення військової частини А-7030 для потреб першого батальйону прошу внести зміни до даної програми. Відповідно до звернення потрібно внести в перелік заходів придбання таких засобів, як квадрокоптерів DJI Mavic, також квадрокоптерів DJI Mavic 3 Pro і інших таких позицій, яких не було внесено у програмі. Кошти на дану програму є затверджені ще вже і бюджетною комісією і рішенням сесії Яблунівської селищної ради про внесення змін до бюджету.
Ну, добре, ставиться на голосування. Хто за? Ні, не хто за, а прошу провести голосування.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонюк Уляна Петрівна за. Два за. Рішення прийнято.
Добре. Питання номер 3. Про внесення змін до рішення сесії Яблунівської селищної ради від 24.05.2025 року номер 931 2024 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Яблунівської селищної ради на 21-25 роки та викладення в новій редакції. Доповідає Оксана Малкович.
Так, прошу внести зміни до даної програми, саме внести пункти до переліку заходів даної програми, пункт 7 та пункт 10. Пункт 7 – це придбання зупинок у населених пунктах Яблунівської селищної ради. Це вже є призначені кошти на придбання даних зупинок. Рішення сесії Яблунівської селищної ради про внесення змін до бюджету від 27.05.25 року номер 1940. Також пункт 10 – це є придбання пам'ятника директору першої на Яблунівщині середньої школи, заснованої в 1945 року Вовку Григорію Олексійовичу. Також кошти вже виділені, є відповідно до рішення сесії Яблунівської селищної ради про внесення змін до бюджету. Тільки треба проплатити дані заходи.
Прошу провести голосування.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонюк Уляна Петрівна за. Рішення прийнято. Два за.
П'яте питання про укладення контракту із виконуючим обов'язки директора КНП Яблунівська районна лікарня, Яблунівська селищна.
А четверте?
А четверте ви не зачитали?
Так, четверте обороноздатності.
Так, четверте є. Про внесення змін до рішення сесії Яблунівської селищної ради від 09.09.2025 року номер 339/2025 про затвердження програми сприяння обороноздатності Збройних сил України та сил територіальної оборони Яблунівської селищної ради на 24-25 роки та викладення в новій редакції. Доповідає Малкович Оксана.
Відповідно до звернення військової частини А4267 прошу внести зміни до програми, до переліку заходів даної програми внести є запит від даної частини про придбання громадою і передачу даній частині Mavic 3 Pro. Кошти виділені рішенням сесії.
Так, ну це я так розумію, це вже все є, це тільки є, аби було проведено через цей.
Так, це тільки що проплатити, так. Кошти виділені рішенням сесії.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонюк Уляна Петрівна за. Рішення прийнято.
Добре, тепер про укладення контракту з виконуючим обов'язків директора КНП Яблунівська районна лікарня Яблунівської селищної ради Косівського району Івано-Франківської області.
Дякую.
Доповідає Строжук Віра.
В червні місяці було покладено обов'язки ВО директора на Ілащука Ігоря Васильовича. У зв'язку із цим нам потрібно укласти з ним контракт. Контракт у нас є розроблений.
Віра, мікрофон включи.
У зв'язку з цим нам потрібно укласти з ним контракт. Контракт розроблений і 50% надбавки щомісячно до посадового окладу за інтенсивність праці та виконання особливої важкої роботи. Бюджет нам не приходило, бо це кошти їхні, вони собі на це мають закладені, ми їм не виділяємо.
Нам просто укласти договір, контракт.
Контракт, так, просто укласти контракт і затвердити.
А на скільки часу?
Тут пише до обрання,
Терміну ми не маємо, не визначено.
терміну не маємо, до обрання постійної кандидатури, так,
Зрозуміло. Поки він є виконуючий обов'язки через то. Добре, нема більше питань.
до конкурсу. Коли буде оголошений конкурс, тоді він автоматично так як...
Угу. Питань нема.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонюк Уляна Петрівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі. Про доповнення переліку адміністративних послуг хто буде доповідати? ЦНАП.
Так, мабуть. Я хіба біжу по проекту, в мене є у вас є?
У мене я даю тобі. Я даю так.
Давай,
Про доповнення переліку адміністративних послуг, які є обов'язковими для надання через відділ ЦНАП.
я навіть не знаю.
Ну.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування та на підставі постанови Кабінету Міністрів від 2013 року номер 118, з урахуванням рішення Яблунівської селищної ради від 5 червня 2020 року про утворення Центру надання адміністративних послуг та затвердження положення про нього, доповнити перелік адміністративних послуг, які надаються через відділ ЦНАП згідно додатку.
Зміни до переліку послуг відділу ЦНАП, врегулювати надання послуг у ветеранської політики, внести зміни до переліку послуг відділу ЦНАП у сфері архітектури, контроль за виконанням цього рішення покласти на ВО начальника відділу ЦНАП Чукур Оксану Васильівну. Найменування адміністративної послуги згідно із переліком адміністративних послуг, надання статусу учасника бойових дій та видача посвідчення іноземця та особам без громадянства, які брали участь у захисті незалежності, суверенітету, цілісності України, надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та видача посвідчень іноземцям та особам без громадянства, які брали участь у захисті цілісності України, позбавлення статусу учасника бойових дій та статусу особи з інвалідністю внаслідок війни іноземців та осіб без громадянства, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, надання витягу з містобудівної документації та надання довідки про відсутність будівель на земельній ділянці.
То це у нас буде все вже надаватися через ЦНАП.
Так.
Ну, раніше дійсно його не було у нас у послугах. Голосуємо.
То це тепер що, статусу інвалідності теж статус?
Війни.
А інвалід війни? ЦНАП?
Так, напевне.
Ну, бо я так зрозуміла, що там про інвалідність.
Це як статус інваліда війни.
Статус учасника бойових дій та видача посвідчень. Але це не всім, це іноземцям та особам без громадянства, які брали
Без громадянства.
А, що це за
участь у
Це не наше.
Так.
захисті.
винятком, не наше.
Так, що це не нашим.
Нашим дає ЦВЛК.
Угу.
Так.
Центральна військова лікарська комісія.
Та я думаю, що раніше було так, а тепер
Довідка про відсутність будівель на земельній
ЦВЛК.
ЦНАП.
Бо я проходив це.
ділянці та витяг з містобудівної документації, що я так розумію, ЖКГ брав.
Добре, голосуємо за це.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтоняк Уляна Петрівна за. Рішення прийнято.
Скажи, запитай Іванку, чи вона буде йти по цьому, по Палагнюку.
Сказала, що ні.
А хто буде ще зачитувати? По Палагнюку. Це. Перейменування вулиці. Питання номер 6 зачитає також Строжук Віра Іванівна. 7.
Відповідно до статей Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про географічні назви, розглянувши заяву громадянки Палагнюк Любові Іванівни, жительки села Текуча Яблунівської селищної ради, з метою вшанування пам'яті Героя України Василя Палагнюка, Яблунівська селищна рада вирішила перейменувати участок під Акрин в селі Текуча Косівського району Івано-Франківської області на вулицю Героя України Василя Палагнюка. Секретарю селищної ради Івані Писаренко звернутися до Державного підприємства «Національні інформаційні системи» Міністерства юстиції України щодо внесення відповідних змін до реєстрів Міністерства юстиції України. Оприлюднити дане рішення на офіційному сайті Яблунівської селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності, етики, забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян.
То це була заява від мами.
Так, є заява. Прошу перейменувати участок під Акрин у селі Текуче на вулицю Героя України Василя Пологнюка.
Ткачук Ірина Петрівна. Ага, все.
Чекай, а це пройшло якесь слухання, якісь громадські слухання в селі, щось про це хтось знає, говорилося, не говорилося?
Я не можу це вам сказати.
Зазвичай, якщо є перейменування якогось участку села, це мусить, напевно, що пройти через громадське слухання, чи якийсь схід селян, чи щось.
Але я думаю, що там як Акрин просто це може, якщо зміна прізвища, як було там, ну, допустим, якихось попередніх в
Підакрин, ну. Ну, там було в Березові це було.
Це участок, він йде так як участок, він не йде
Березові, так. А це участок.
Це дільниця
так як вулиця,
Це Акрин, а буде
Акрин, але
перейменування.
Паланюка. То я думаю, що це не мало би щось.
А що?
Але воно повинно ще пройти би громадські слухання в селі.
Про що то я про це й кажу, я не знаю.
Ні, це серйозно, громадські слухання повинно проходити. Оці всі перейменування в селі вулиці, все вибачаю.
Перерва 5 хвилин.
Перейменування вулиць. Ні. Але що мені пішло? Він вже не заступник, він вже ВО. Так.
Продовжуємо, Марина Васильівна. Отже, староста села знає про це, всі дають згоду на це, тому ми ставимо на голосування.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонік Уляна Петрівна за.
Дякую, рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Дякую всім, до побачення.